Мої вітання з Квасів. Доброго сніжного ранку. В Квасах сьогодні вночі випав сніг. Не дуже великий, але сніжок є. Приємно пройти доріжками, де під ногами хрустить сніжок. Не знаю, чи чути. А, чи віддає відео цей хруст снігу. Такий приємний ранок. У нас сьогодні останній день перебування і лікування в Квасах, ввечері потяг. Зранку пройшла вже три процедури. Залишила ще одна, сама така болюча, але важлива. Щойно процедура була у косметолога, мікротоки, відчуття не передати. Обличчя мармурове. Дуже хороші косметологи тут. Дуже добре, що все в одному комплексі можна. І процедури по суглобам, спині, і плюс іще догляд за обличчям та тілом. Ось така сьогодні краса. Сонечко таке яскраве, такий чудовий сьогодні день. Шкода вже їхати ввечері. Ось в пансіонаті знаходиться кав'ярня, де можна попити кави. Дуже смачна кава. Ми тут щодня заходимо і п'ємо каву. Арабіка дуже смачна. Ось такі тістечка. Ось такі до кави можна придбати тістечка. Я купувала вчора. Ось цей такий тортик красивий, дуже смачний. Я вже їм мусовий торт. Дуже смачний. Ліда купувала суфле таке. Так випічка дуже солодка, а от такі є не дуже солодкі, як суфле. Пізніше зараз в мене ще пінка одна, пізніше зайду, вип'ю кави із тістечком. Ось таке місце для відпочинку, де можна випити кави, посидіти, відпочити після процедур, почекати ці процедури. Ось така краса.
Ось тут заняття із реабілітологом. Я тут займалася, сьогодні в мене немає реабілітолога, чомусь забула на сьогодні записатись. Дуже важливі заняття, є індивідуальні, а є група по три пацієнта. Це фоє, де готують пінку, муси, є кулер з бішофітною водичкою. У мене сьогодні по розкладу пінка. Ось така сьогодні в мене пінка. Я придбала п'ять мусів і п'ять пінок. Мус лікар виписав мені із конопляним маслом. Готують мус, теж такий, як пінка, але мусом, і три крапельки конопляного масла. Діє як заспокійливе. Ну, а кисень, насичення організму киснем. Тут є навіть пральна кімната. Ось послуги платні. Можна оплатити, замовити і попрати свої речі. Бачила відкриті двері, тут стояла пральна машина. Пральна машина, де можна замовити, щоб тобі попрали речі. Ось такий перехід до їдальні. Їдальня на другому поверсі. Ага. Ось така чудова їдальня.
У нас ще нічого, у нас ще нема нічого, викладемо ще лише
А, ну ясно, ще обіду немає. Ось така простора їдальня. Шведський стіл, так?
Так, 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 ви собі самі вибираєте.
Самі обирають по декілька перших, других страв і можна самому обрати те, що тобі до вподоби. Дуже привітні дівчата, зайшла поцікавитись. Вони сказали, мо... Підійшла я в їдальню перед самим обідом. Зараз подивимося, що виставлено на обід. Ось виставляють уже страви. Тут шведський стіл. Ось в таких ємностях страви. Обираєш те, що, що б хотів з'їсти. Ось це овочі, спариша, брокколі. М? Дієтична така страва. Ось салатики. Хто любить соління, будь ласка. Ось. М, скільки салатів. Дуже велике різноманіття. Навіть редька є. Це все салати. Цибульку хто любить. Ось різні добавки, олійки, приправки, кунжут, перець, петрушка і таке інше. Ось хліб.
Дуже затишно. Ну, в другій страві бачу, там картопелька, гречка. Відкривають уже, коли приходять пацієнти. Тобто таке різноманіття страв, перші, другі блюда. Все дуже акуратненько, чистенько. Ось така зала, велика зала. Ось така велика зала. Ось такі муси. Містить козине молоко на козиному молоці. Ось фрукти будуть подавати, банани. Вже порізані. Тут кава, чай. Кому що смакує, напої. Різні напої, дієта, дієтичні столи, чаї, напої. Все дуже чемно. Хліб на світлому пиві. Хліб бринзяний. Хліб на темному пиві. <laughs> Хліб селянський. Будь ласка, на вибір. Здорово. Ось на друге. Картопелька, макарони, гречка, картопелька. Дівчатка навіть мені відкрили в ємності, щоб я подивилася. О, це реберці, так?
Ні, то є е, м'ясо свине, а це є
Це м'ясо, це курятина, м'ясо, відварна курочка, рибка.
це курятина, а це риба.
Тобто на вибір підходять і запитують, кому що смакує. Дуже, а на перші страви що?
Собі самі берете.
А, самі собі насипають. А, є дві ємності. А, як в Туреччині. Он такі ємності із е, супом, з першими стравами. Суп, потім супи і бульйон з курки. Будь ласка, кожен сам собі насипає. Шведський стол. Чудово. Он з гренками супчик. Супчик з лапшою. Чудово. Голодними не будете, навпаки. Запитують. У вас можна обід.
Ось так харчуються в їдальні. Хто проживає, хто мешкає в приватному секторі, може замовляти обіди, чи сніданки, чи вечері е, в їдальні, але потрібно замовляти за день до того, як хоче харчуватись людина. Якщо це випадає на вихідні дні, то за два дні замовляє собі чи сніданок, чи обід, чи вечерю. Е, Якщо хтось не хоче харчуватися в їдальні, е, але проплачена путівка в санаторій, видаються кошти чи ваучер на суму, ну, на сьогоднішній день шістсот тридцять гривень. І ось тут напроти кафе чи ресторан «Бакараш». І тут протягом дня можна на цю суму харчуватися. Тобто проблем немає. І ще, що дуже зручно в цьому санаторії, що якщо ти купуєш курсівку і тобі щось не підходить по лікуванню, щось ти хочеш змінити, чи якісь в тебе інші плани, ти все це можеш перенести.